Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Видовжені пальці рук, деформація ліктя та подвійні повіки. Такий вигляд, на думку вчених, буде мати людина приблизно за півстоліття. Публікація відео з моделлю людини майбутнього, яку, до речі, назвали Мінді, викликала ажіотаж. Чимало закордонних блогерів почали записувати свою реакцію на побачене. Ось одне з таких відео.
Згорблена спина з вигнутою шиєю, яка є жорсткою. Одне з того, що ми всі вже маємо деформовані долоні для зручності набору тексту. Лікоть під кутом 90 градусів, думаю, теж для друкування. Подвійні повіки, цього я не розумію. Шия схожа на нашу, але під надто сильним нахилом. І нарешті товстіший череп і зменшений мозок. Це дуже страшно.
Якщо вірити теорії еволюції, то не лише наш мозок, а й ми самі.
От що з цим усім робити? Ми подивилися сюжет, і нам треба заспокоїтись. Ми вже трошки анонсували лікар-вертебролог, наш постійний експерт Олексій Казаков. Олексію, вся надія на вас.
Добрий раночок.
Дивіться, бо Іра взагалі збирається до 150 жити, вона точно застане.
Я збираюсь. Я застану цих людей, які будуть такі згорблені.
Чи дійсно нас чекають ось такі зміни наших нащадків?
Чекають однозначно, і у мене є своя думка, що це може бути навіть трохи раніше.
От, і я дочекаюсь тоді, Ір, не тільки ти.
<laughs> Тобто я, яка проживу 150 років, застану їх, але ви думаєте, що це буде раніше.
Справа в тому, що я от працюю лікарем більше 12 років, і я вже маю змогу, ну фактично там два покоління лікувати. Уже, і зараз дітей приводять, і діти вже часто вони згорблені, вони з недостатньою кількістю м'язових волокон, уже поголовно з синдромом шийної артерії. Я трошки пізніше розкажу про неї. І я бачу, що цей процес триває дуже швидко.
От лякають ці скрючені пальці, а чи можна еволюцію розвернути в інший бік? Попередити, щоб це не відбувалося?
Я думаю, що ні, це дуже важко. У нас такий образ життя, який шалено розвивається, глобалізація, і окремим людям це буде зробити надважко.
Тобто ось ці планшети, смартфони, нікуди ми від них не дінемося, і це все ще більше спровокує те, що ми будемо ось як цей криптозаврик, ваш дружок.
Так, я його скрутив спеціально, щоб показати, який буде хребет от приблизно такої людини. Я ще не впевнений на рахунок поперекового лордоза, тому що, скоріш за все, він також тут цієї ямочки не буде, він буде прямий. Але Більше всього мене як лікаря цікавить, як у такої людини буде призвичаюватись кровопостачання головного мозку, тому що чим більше цей шийний лордоз, реверсований кіфоз, грубо кажучи, чим більше ми себе подаємо отак от вперед, як я зараз показую на собі і на цьому хребтозаврику, то тим у нас більше шансів перетискувати собі хребтові артерії, і задньобазальні відділи головного мозку нашого, вони будуть недостатньо отримувати крові. І зрозуміло, що еволюційний механізм, він якось вирішить цю проблему, будуть, мабуть, якісь додаткові артерії, колатералі, які зараз вже є у людей, але все одно мене це лякає.
Але, Олексію, от ви про це все розповіли. Хто першими потрапляє в цю групу ризику, хто точно буде мати такий от хребет?
Я би сказав би, що люди, які міські жителі.
Міські жителі.
Містяни все ж таки, бачиш?
Однозначно.
Треба заводити грядку вже зараз, щоб попередити ось такий свій хребет.
Так.
Тобто більше, що більше рухатися, правда?
Я би сказав, що це взагалі ціла така, ну, має бути низка різних дій, які треба з собою робити. По-перше, треба займатися фізичною активністю. Ну, для мене це дуже кричуще. Я такий концептуальний лікар і закоханий з одного боку у своє ремесло, а з другого боку я ще й співробітник науково-дослідницької кафедри. Я трошки пізніше про то розкажу. І я маю змогу глобально дивитись на деякі речі. І ми дуже забуваємо багато про що. Ми тільки беремо від життя саме корисне, якісь блага, і ми забуваємо про те, що це треба чимось компенсувати. Так, нам не треба вже бути самими сильними у своєму виді. Нам не треба битися там з кимось кожен день. Тому ми будемо ставати менші, м'язів буде ставати менше. Але зараз, ну, особливо у дітей, кричуще мало м'язів, тим більше ті, хто сидять за комп'ютером, нічим не займаються, має бути обов'язково фізична активність.
Вони такі кволі, да?
Так, може, мозок буде ставати менше. Але мозок буде ставати менше, тому що ми взагалі у розмірах будемо зменшуватися. По-перше, і по-друге, буде змінюватись наше харчування, воно буде генетично модифіковане. Але наші інтелектуальні здібності тільки від 2 до 6% залежать від розміру мозку, а залежать вони від кількості міжнейронних зв'язків. А для того, щоб вони були, треба дати мозку нормальне кровопостачання, дати нормальну активність, тримати дійсно осанку рівно, старатися, щоб шийний лордоз не випрямлявся, їсти білкову їжу. Обов'язково треба займатися інтелектуальною роботою, багато читати, тому що коли головний мозок читає через очі інформацію, він моделює ці все, ну, Якби внутрішньо він моделює ці всі ситуації, і дуже багато міжнейрональних зв'язків утворюється.
О, ще.
Треба займатися творчістю. Оце людина от сучасності, в якої є перспектива стати крутою людиною майбутнього. А якщо сидіти просто згорбленим, жити динамічними стереотипами, встав, почистив зуби, вийшов, сів в машину, сів туди і постійно листати, вибачте, там якусь стрічку, да, і при цьому інтелектуально не розвиватися, то звісно, що у нас є більше шансів погіршити собі навіть уже не через 100 чи 120 років, а й у цьому житті і інтелектуальні здібності, і осанку, і так далі.
Лежачи. От ми ще бачили Анну, і вона страждає ожирінням. Вже зараз це проблема, тому що мільярд людей мають цю проблему. А далі це взагалі цього уникнути неможливо. Тобто люди будуть з надмірною вагою. Чи так це?
Гіподинамія і харчування. Ми ще достеменно не знаємо, які будуть технології харчові. Якщо зараз у нас є можливість хоч піти в супермаркет і купити м'ясо, і то м'ясо буде хоч з тварини, ми не знаємо, що воно буде в майбутньому, по-перше. А по-друге, я боюся, що от культура фізичної активності, вона буде значно зменшуватись, тому що успішніші люди будуть ті, які інтелектуальні. І зараз все більше і більше в моді стає інтелект, ніж фізичний розвиток. Тому оці всі фактори, мабуть, і призведуть до того, що люди будуть страждати такою штукою.
А я знаю, що буде з їжею в майбутньому. Я читала, що наша щелепа теж, от стосовно нашої теми, вона стане меншою, тому що нам не треба буде вгризатися в м'ясо, в шматки великі.
Угу.
Да? Ми будемо отримувати білок від черв'яків, це вже їжа майбутнього фактично. Ось ці. І ми позбудемося наших зубів мудрості. Ну, це, я думаю, що це навіть
Уже діти
Ми будемо їсти
непогано.
народжуються, і навіть в
черв'яки?
Білок отримувати.
Україні вже народжуються діти без зубів мудрості, без вісімок. І такі випадки вже є. Так швидко еволюція прогресує. Якщо ми ще їх удаляємо, то вже є дітки, от мої колеги, ми з ними говорили, в яких вони народжуються без них.
Вони не потрібні.
А от, Олексію, ми бачили сюжет, що от не тільки пальці, не тільки постава, там ще буде видозмінюватись і череп, там ущільнення кістки, ще й подвійні повіки. Що це за ящерки майбутнього, в яких ми перетворимось?
Ну, справа в тому, що, судячи з цих прогнозів, це буде просто такий адаптаційний механізм. Ми також навряд чи на це якимось чином повпливаємо, навіть якщо ми будемо чіпляти сюди фольгу або якісь носити спеціальні шоломи захисні від сонця, від комп'ютера, все одно цей адаптаційний механізм він буде. І з очима він буде точно так же, як це і було у монголоїдній расі. У них вузькі очі і у них є вже додаткова складка. І в майбутньому ця складка, скоріш за все, вона переросте в додаткову повіку.
Я хотіла єдине, що додати, тут є і хороша новина, що модель краси або еталон краси, він теж буде змінюватись. Тобто подвійні повіки стануть в моді
Так. Вони стануть в моді і...
Можна фарбувати дві повіки.
Так, і чоловіки там через 150 років, які будуть бачити фотографії от гарних українських дівчат 2023 року, вони будуть казати: Боже, як це можна бути такими <laughs> да, з одним повіком.
з одним повіком.
Їм будуть подобатись ті дівчата, які будуть на той момент.
Або хлопці будуть дивитися на дівчат, ти бачив, яке в неї друге повіко?
Повіко.
Угу.
От ми ще проговорили про мозок, що він буде зменшуватися, і ми таку підготували невеличку графіку, що є фактори, які на це впливають: вживання алкоголю, зловживання кави, брак фізичних навантажень, сильний стрес, нелікована втрата слуху. А от що робити? Як все це попередити, про всі ті відозміни, про які ми поговорили? У нас тут є реквізит.
Не вживати алкоголь, не зловживати кавою, займатися фізично, про це ми зараз поговоримо, старатися менше стресувати, ходити на терапію до психолога. І нелікована втрата слуху також зрозуміло, бо слуховий аналізатор не отримує інформацію і він атрофується. Зрозуміло, що треба себе заставляти щось робити. Як я сказав з самого початку, ми звикли користуватися в житті всім хорошим, а на погане у нас вже немає сил чи у нас немає просто бажання. Значить, себе треба заставляти. Якщо не хочеться йти в зал, брати індивідуального тренера, в басейн, робити 10 тисяч кроків, займатися собою і так далі, можна завести, наприклад, домашнього улюбленця. Ось такий гарний котик, це вам.
Я, до речі, збираюсь.
Або завести собачку. Вона буде заставляти її вигулювати постійно, і це також буде...
Зранку, як мінімум, ввечері, правда?
Так, точно, і це буде досить хороша фізична активність. Дача. Для того, щоб отримати отакий натуральний продукт на своєму столі, треба буде вставати зранку, брати якийсь дачний інструмент, копати землю, сапати. І це також буде гарна фізична активність. Ну і для чоловіків одна з альтернатив – це риболовля. Вона як для фізичної активності, так і для зору, для чоловіків і для жінок. Тому що коли ми дивимося на оцей от поплавок, який десь далеко, ми фокусуємо свій зір на ньому, і це є дуже гарною профілактикою близорукості.
Коротше, що я зрозуміла, що нам не треба піддаватися на всі ці спокуси сучасного життя, гаджетоманію, сидіти постійно, все ж таки не забувати про прості такі вправи. Прогулянка, прогулянка з собакою, копання на грядці, не знаю, якийсь такий елементарний спорт і задоволення, яке ми можемо кожен собі дозволити.
Так, ми, бачите, у всіх цих предметах зашифрували ваше здоров'я.
Дійсно.
Орієнтуйтесь на те, що нам сьогодні запропонував Олексій Казаков, лікар-вертебролог, так, і будете здорові, не будете перетворюватись на Анну через 100 років, а ну, там, збережете зовнішність такою прекрасною, яка у вас є сьогодні.
Ну, принаймні, станете людиною майбутнього, але здоровою. Да, дякуємо вам, а ми повернемося за мить.
Спасибі вам, лікарю.